Я дуже хочу в тебе попросити, щоб у моїй країні запанував мир та закінчилася ця довга війна. Я старався бути слухняним та допомагати батькам. Якщо можеш, то принеси мені, будь ласка, морозиво, книжку на англійській мові, желейні моркви, термобілизну або теплу піжаму. Дуже тобі дякую і бережи нас усіх.
Це уривок листа, який написав учень третього класу Адам до Святого Миколая. Хлопець не просить жодних іграшок, натомість згадує про перемогу України та мир. Ще десятки схожих конвертів з бажаннями дітей розвішані на ялинці у церкві святого апостола Петра у Тернополі. Долучитися до акції «Листи до Святого Миколая», стати помічником чудотворця та здійснити мрії дітей можуть всі небайдужі.
Наш вогник не гасне, і вогник тернополян теж не гасне, і не тільки тернополян, бо долучаються люди із цілої України, з цілого світу. І насправді це не просто про акцію, це не просто про ініціативу, це про відкрите серце і вміти робити добро, вміти дарувати це світло тим, хто цього потребує.
Акція Миколая показує, що ти можеш долучитися, проявити це милосердя, бути добрим, бути дбайливим, зробити цю мрію якоїсь дитини, яку ти навіть не бачиш, не знаєш.
Листи чудотворцю пишуть діти з малозабезпечених та багатодітних сімей, зі шкіл-інтернатів, дитбудинку, діти з інвалідністю, важкохворі, вимушені переселенці й діти військовослужбовців. У своїх листах вони згадують не тільки про матеріальні речі, але й про духовні.
Найособливіші моменти, коли ми перечитуємо ці листи. Це були і ковбаса, і домашні тваринки, рибки, черепахи, все на світі, але останні роки це, звісно, дуже багато духовних потреб. Це про нематеріальне, це про повернення рідних, це про повернення домівки, це про їхні сни і мрії, про те, що вони знову бачать свої іграшки, своїх друзів.
Для того, аби долучитися до акції, потрібно прийти у церкву святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого у Тернополі, обрати лист, в якому вказаний вік дитини, ім'я та те, що вона просить у святого Миколая, записати свої контакти та дотримуватись інструкцій в листі.
Коли людина взяла лист, зареєструвалася, тоді вона має можливість придбати подарунок і принести його сюди в церкву, в захристію, після чого він потрапляє до нас на офіс, ми його перевіряємо, доформуємо за потреби, ставимо наше маркування і 5 грудня ми будемо розвозити подарунки діткам.
Подарувати частинку тепла можна й тим, хто сьогодні береже наш спокій. У кожному конверті є листівка з переліком необхідних речей для військових. Це спальні мішки, грілки, термобілизна, теплі шапки, енергетичні батончики тощо.
Наші воїни теж потребують дива, і там є такі самі елементарні речі, які кожен із того, хто отримав, наприклад, лист, може реалізувати і принести. І ми будемо це складати і переслати нашим хлопцям.
Волонтери просять приносити подарунки у церкву святого апостола Петра до 1 грудня. Також всі охочі можуть пожертвувати гроші на добру справу, придбати канцтовари, іграшки, фрукти чи солодощі.